Коротше, коли діло доходить до самовдосконалення або до роботи над собою, не варто зразу кидатися і міняти 10, 20, 30 речей, зразу все міняти в своєму житті в один день. Це зробити дуже важко і часто, і майже завжди це не виходить. Почни з чогось одного. Просто, от, наприклад, візьми ввечері, перед тим, як лягаєш спати, там вже ти закінчив всі свої діла, вже ти вліг в ліжко чи сів на ліжко, просто сядь і подумай, яка є така одна річ, яку ти міг би змінити в своєму житті, і по-любому ти реально можеш її змінити, і по-любому твоє життя стане краще. Ти по-любому її знайдеш. І цю одну річ постарайся змінити. Одну, просто одну. І завтра вже постарайся, щоб там завтра, чи скільки часу це займе, постарайся над цим попрацювати. Коли ти цю одну задачу подолаєш, берися за другу. Одну задачу на раз. Коли діло доходить до таких складних речей, як робота над собою, тут дуже важливо рухатись поступово і помаленьку. Наприклад, якщо ви вирішили поміняти своє життя, там, наприклад, кинути курити, пити, почати там гарно харчуватися там, чи займатися спортом, почніть з чогось одного, і ваші шанси набагато тоді на успіх будуть набагато вищі. А якщо тобі відео було цікаве, заходь на мій проект на моєму YouTube каналі в плейлісті «Життя на МАКС». Там я говорю про те, які можна зробити такі прості речі, щоб змінити своє життя на краще.